Доброго дня, діти! Ой, діти, чуєте? Хтось пищить. А як ви думаєте, хто це? Хто це такі, як ви вважаєте? З якої казки завітали до нас мишенята? Так, правильно, це Круть і Верть. Але вони чомусь сумні. Давайте дізнаємось у них, що сталося. Півник образився на них і не хоче з ними дружити. А як ви думаєте, чому? Правильно, мишенята тільки й робили, що гуляли, співали, танцювали і зовсім не допомагали півнику. Але вони дуже люблять півника, адже він їхній найкращий друг. І вони вирішили зробити йому подарунок – власними руками спекти пиріжків. Але вони не вміють цього робити, адже з них все робив півник. А хто може спекти пиріжків? Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує? Хто смачні готує пиріжки, печерум'яні, борщ смачний? Звісно, це кухар. А що потрібно кухарю для роботи? Посуд. Так, посуд. Ось такий посуд потрібен нашому кухарю. А в що одягнений кухар? Подивіться, що одягнений? На голові така шапочка, білий халат, фартушок. Ось такий у нас кухар. Діти, поки ми з вами гралися, пиріжки вже спеклися. Ось такі смачні пиріжки у нас. Півник дуже вдячний за допомогою. Дякує мишенятам. Про яку професію ми з вами говорили? Кому допомагали? Так, допомагали ми мишенятам. Діти, а ви любите допомагати батькам на кухні? А яка ваша улюблена страва? До побачення, до нових зустрічей!